Доброго дня, друзі, підписники каналу. Як обіцяв, знімаю відео, де підживлюю озиму пшеницю. Підживлюю внекорнева підкормка. Отакий вигляд має пшеничка. Що я вносю? 10 кг карбаміда на гектар і 3 кг сульфата магнія. Не знаю, зараз покажу мішок. Вот такий сульфат магнія, сера, магній. Де тут він розписаний чи не розписаний? Я щось і не читав. Мішки роз... А, воно, магній 16, сера 32. Ну так написано на мішку, а що там є, я не знаю. Ну я постійно беру в одного виробника, тому вроді все нормально. Ще додаю по 10 грам флурасулам, з гранстаром змішував порошок. Я хоч тут і обробляв вже раз від бур'яну цю пшеницю. Ну, во вам показую, це во після першого разу. Це десь було вже десь практично місяць назад. Був сильний бур'ян. Хоч і поле після соняшника, але бур'яна було повно і в пшениці, і везде. Тому я вже відео я не показував. Ну, була температура десь градусів так 15-17. Ну, воно видно, що цей бур'ян він вже красний. Він пожовк по цей. Але зараз контролюю, де-не-де вже з'явився осот. Хоч маленьку дозу, ну це так, надіжда на те, що пшениця закриє цей бур'ян і він там може додохне, не знаю. Бо не хочу і стресувати сильно. Відео, як я її підживлював селітрою, є на каналі, тому вже казати не буду. Ну, на сьогоднішній день вже заморозки як кончилися, сніг розтав. Погода зараз до 20 градусів тепла. Тому працюємо, підживлюємо. Надіємося, що все буде добре. Вологи в нас в квітні місяці це сніг з дощом і на початку, коротше, десь 30 міліметрів вже було. В березні було менше, там міліметрів 10 чи 15, там практично не було опадів. Зараз покажу вам це брата озимий рапс. Ну так, був піджовтів після морозу, одійшов. Отакий вже він викидає бутони воно. Тому все вроді би нормально. Тут він кормив по-своєму, не буду розказувати, бо я не знаю, там в нього куча було нюансів. Скажу так, що він же ж не обробляє, він сіє типа по нульовій технології, тому Там у нього свої обробітки. Це тут уже он хазяйство. Готове поле під соняшник вже будуть починати сіяти. Всі в полях, всі працюють. І вітер трохи у нас є тут. Може, погано чутно. Не знаю, ну. Отак. Отакий вигляд пшенички. Місія Одеси. Це вже моя четверта репродукція. На сьогоднішній день поки все нормально. Де є, звісно, такі бачу і жовтіша містами, бо як бризгаєш, то видно. Ну не знаю, там може бур'ян якийсь колись раніше був більший. Це таке. Шумить вітер. Тому, друзі, отак працюємо. Надіємося на все добре. На тракторі син менший допомагає, вернувся з учоби поки. Там щось через 2 місяці в нього екзамени вже. Зараз поки допомагає мені, учиться на тракторі воно потихеньку. Заміна йде. Газончик воду возить, бочка на 3 куба в мене тут води. Виливаю я 200 літрів на гектар. Форсунки інжекторні, тройка. Ходю 9,5. Ну, може і медленновато, ну нормально. Все буде ціле, не поламується. Ну як, ну поле рівне. Це горох во брата. На 30 міжряддя. Теж вроді поки цілий, не вимерз. Тут трошки затишок. Я ж говорю, на сьогоднішній день поки все добре. Будемо надіятися, що вже нас оминуть морози, що може не буде вже морозити нас. Отак підживлюю. Та всі бачу. Всі в полях і бризають, і від бур'яну, і роботи хватає після цих заморозків, після було таких 2 неділі затища, то зараз всі вийшли в поле. Я також вже буду на слідуючій неділі там сіяти соняшник. Теж може знімлю відео.
Тому таке коротеньке, вибачайте, бо вже ще буду заправляти. Нема як знімати, показувати, це все роблю. Ну, як у всіх. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого нашим воїнам, щоб їх кулі оминали. Хай лучше ті кулі летять до орків туди, хай там вони в них падають. А ті ракети взриваються, прям не вилітає з їхнього ствола. А нашим героям шана. Шана їм. Все, всім до побачення. Дякую за перегляди. Всього найкращого.